У 37-річного вінничанина Володимира Ніколайчука вражені м'язи. Пересувається за допомогою інвалідного візка. Через те, що його помешкання на третьому поверсі, а ліфту немає, більшість часу проводить удома. Досі засобами його спілкування зі світом були лише телефон та телевізор. Тепер у нього є й комп'ютер.
Можна і християнські диски дивитися. Християнські диски. Музику слухати на ньому можна. І в інтернет друзів общатися. Ще тільки відеокамеру придбати, і буде те, що треба.
Акцію «Подаруй другові комп'ютер» зініціювали тамтешня організація людей на візку та благодійний фонд. Техніку зазвичай привозять до офісу самі дарувальники, каже організатор заходу. Бували такі випадки, коли комп'ютер привезли разом зі столом.
У нас суспільство більше любить все ж таки дарувати, ніж отримувати. Тому що, ну, очі, коли людина віддає, і ми там буває даємо просто якийсь блокнотик чи ручку, хоча б якусь подяку, але, ну, зазвичай кажуть, що ні, не треба, нам дуже приємно робити подарунки.
Тут застарілі комп'ютери розбирають, встановлюють сучасне обладнання. Пізніше їх уже оновленими доправляють тим, хто їх потребує.
Ми надаємо комп'ютери для людей, котрі її планують використовувати в навчанні, в працевлаштуванні, а також для спілкування, тому що у багатьох людей немає можливості придбати собі комп'ютерну техніку.
10 інвалідів уже отримали комп'ютери. Благодійну акцію продовжуватимуть, адже такого комунікаційного засобу зв'язку потребують ще 3 тисячі інвалідів області. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, П'ятий канал.